Друзі, давайте розберемося з простою річчю. Як робити чіткі знімки при низькому освітленні на бюджетні е, об'єктиви. Е, нам потрібно зайти в ручний режим. Він називається буквою М, е, або можна також використовувати П або Т В, в залежності від того, яка у вас камера, як вона називається. Тут ми дивимося на оцю циферку. Ця циферка один дріб щось там може бути різна. Це швидкість е, затвору. Це час, на який відкривається шторка, впускає світло і закривається. Чим вона швидше, тим чіткіша фотографія. Але чим вона швидше, тим менше світла вона впускає. Тому в цьому випадку нас ще цікавить е, ось ця циферка I S O. Чим вона більше, тим е, більша чутливість до світла. От. Звісно, що чутливість до світла залежить від світочутливості вашого об'єктиву. Е, чим вони чутливіші, тим дорогіші. Але ви можете робити класні фотографії на бюджетні об'єктиви, просто користуючись е, знаннями і, звісно, <laughs> досвідом, практикою, практикою, практикою. Всім чудового дня і побачимось! Класна концовочка.